Привіт всім, це експериментальний відеоесей під назвою «Слухали, бачили», і сьогодні ми говоримо про кінореференси в творчості Arctic Monkeys, одного з найкінематографічніших гуртів, музичних гуртів сучасності. Попри те, що ще в 2010-х роках Алекс Тернер носився з кінореференсом як з писаною торбою, на початку кар'єри він не те, що багато уваги приділяв візуальному мистецтву. Лірика соліста мавп завжди була переповнена цікавими образами, вигадливою грою слів, купою романтики, посиланнями на культуру, але кіно там тривалий час не знаходилося місця. У перших двох альбомах Arctic Monkeys лише двічі згадують про британські ситкоми. Мова про культовий на островах Only Fools, який згадується у пісні Despair in the Departure Lounge, і Some Mothers Do Ever, референс до якого можна почути у пісні з катастрофічно довгою назвою You Probably Couldn't See for the Lights, but You Were Standing Right at Me. Перший справжній кінореференс в творчості Арктиків можна знайти в другому їхньому альбомі, в другому офіційному альбомі, який називається Favorite Worst Nightmare, і там в пісні Old Yellow Brick, яка, в принципі, вже назвою відсилається до цілком очевидного культурного твору, є наступні слова,
Dorothy was right, though.
які, як і назва пісні, натякають на чарівника з країни Оз, де Дороті говорить про те, що «There's no place like home».
There's no place like home.
Щоправда, логічне питання, яке випливає, а чи дійсно Алекс посилається на кіно, а не на книжку? Якщо чесно, без поняття. Зате Алекс точно посилається на кіно в пісні, яка називається The Frame to R, яка була бонусним треком для японського видання Favorite Worst Nightmare. Там можна почути слова.
007 and Brucey Wayne. Shit in a sense because that's another name coming to.
І тут вже жодних сумнівів. 007 або Джеймс Бонд – це... Окей, це теж літературний герой Яна Флемінга, а Брюс Вейн – коміксовий герой, але ви нічого не доведете. Я скажу, що він посилається на кіно, і нічого ніхто не прийде і не скаже, що я не правий. Мій улюблений альбом Арктиків Humbug Тернер, якщо чесно, взагалі обділив кінореференсами, і це особливо мене засмучує, враховуючи після того, що він пізніше буде вставляти мільйони-мільйони кінореференсів в Tranquility Base, але вже як є. Кінореференси нарешті з'являються у альбомі Suck It and See, і це добре, бо було б дивно, якби в альбомі, де звучить пісня з фільму, не було жодної іншої згадки про кіно. Я, звичайно ж, говорю про Pile Driver Waltz, написаний спеціально для фільму «Субмарина» Річарда Айоаді, який грає тут як просто один з треків в альбомі. Але нарешті ми дійшли до справжніх кінореференсів і, чесно, цього разу дійсно справжніх. По-перше, назва альбому взята з фільму «Механічний апельсин» Стенлі Кубрика, де графіті з написом «Suck It and See» можна побачити біля квартири головного героя, якого звати так само, як і Тернера, Алекс Делардж. А той Тернер. Але Такий маленький цікавий факт – це те, що це насправді, я знов збрехав, це не кінореференс. Тому що Тернер в жодному інтерв'ю не підтверджував той факт, що вони взяли ідею з механічного апельсина, а зате сказав, що їм просто сподобалося, як звучить класичне британське «Suck it and see», і він розуміє, наскільки складна в перекладі ця фраза, і, відповідно, взяли її для назви альбому. Але я обіцяв справжній кінореференс, я вам його даю. Так от, у пісні Black Treacle є наступні слова.
I feel like the Sundance Kid behind a synthesizer.
І тут вже жодних сумнівів. Алекс Тернер сам підтвердив в одному з інтерв'ю, що під час запису альбому дивився кілька вестернів, один з яким був Буч Кесіді і Sundance Kid з геніальними Полом Ньюманом і Робертом Редфордом. І схоже, що ці вестерни, які він дивився, стали початком. На наступних двох альбомах Arctic Monkeys Тернера просто прорвало на кінореференси. Спочатку був AM, де мені чомусь завжди здавалося, що там набагато більше кінореференсів, але їх насправді всього два. І перший з них можна почути в пісні Arabella.
She's got a Barbarella silver swimsuit.
Барбарелла зовсім не дитячий фільм з Джейн Фондою в головній ролі. Тернер недарма згадує про одяг, оскільки навколо костюмів для фільму точаться досі дебати, чи брав участь у розробці Пако Рабан чи ні. Але насправді, попри багато матеріалів в інтернеті, Пако Рабан вказаний в титрах як натхненник, а от костюми робив дизайнер Жак Фонтерей. Другий референс, про який ми будемо говорити в альбомі AM, в пісні Knee Socks, і це, напевно, один з моїх взагалі улюблених кінореференсів взагалі. Справа в тому, що це кінореференс не на сцену в фільмі, а на саундтрек фільму. Так, ці слова посилаються на фільм «Злі вулиці» або «Mean Streets» Мартіна Скорсезе, який вийшов в 1973 році. І справа в тому, що фільм починається з нарізки з життя героя Гарві Кейтеля, яка відбувається під пісню The Ronettes «Be My Baby». І про це безпосередньо співає Алекс у пісні. Бонусний референс з бонусного трека You're So Dark, який весь такий готичний, відсилається до горорів. І в пісні ми можемо почути слова.
I saw you driving your Prius, and even that was Munster Coach-esque.
А саме це згадка про американський ситком The Munsters, який розповідає про сім'ю героїв класичних горорів компанії Universal. І це не зовсім кінореференс, тому що це референс на серіали, а ми тут про них тільки побіжно згадуємо, але згадуємо. А потім був Tranquility Base Hotel and Casino, де референсів було так багато, що ми навіть зробили цілий матеріал про кінореференси в цьому альбомі для Vertigo.
А цього разу я буду говорити виключно про візуальні референси, а не про, не знаю, натхнення загальне. І перший референс можна почути вже в першій пісні, яка називається Star Treatment, де Алекс співає.
What do you mean you've never seen Blade Runner?
І це доволі прозорий натяк на фільм 1984 року під назвою Blade Runner, або Той, що біжить лезом, або По лезу, або По лезу бритви, як його тільки не перекладали в нас, режисера Рідлі Скотта з Гаррісоном Фордом в головній ролі. Що стосується другого треку One Point Perspective, то там референси стають трішки складнішими. По-перше, сама назва відсилає до улюбленого трюку Стенлі Кубрика перспективи в одну точку. І Алекс в одному з інтерв'ю ділився інформацією, що так, він дізнався про перспективу в одну точку, коли безпосередньо читав чи дивився щось про Стенлі Кубрика, і тому це пряме кінонатхнення. Але крім того, в пісні можна почути наступні слова.
This stunning documentary that no one else unfortunately saw. Such beautiful photography, it's worth it for the opening scene.
Алекс в інтерв'ю Pitchfork сказав, що ці слова натхненні любов'ю людей розпитувати про те, чи бачив ти там той чи інший фільм, і також натхненний інтер'єрами трилогії Жана П'єра Мелвіля, та яка «Самурай», «Червоне коло» і «Поліцейський». Великі фільми, і ще й дозволяють оцінити, наскільки сильно Ален Делон постарів за якихось 5 років. І це ще не все. Слова «Such Beautiful Photography» стосуються фільму Spirit of the Dead, де один з секвенсів зняв Федеріко Фелліні, і він настільки сподобався Тернеру, що той не в одному інтерв'ю казав, що саме ці слова, вони стосуються саме цього фільму, його операторських і режисерських прийомів, окремо зі сценами, де ми бачимо помаранчеве небо на фоні, і зі сценами, де ми бачимо відображення в воді того, що відбувається на сцені. У 4 out of 5 є одразу два референси, які можна при бажанні притягнути до кіно. Обидва стосуються фільмів Стенлі Кубрика. Перший – це слова
Hokey cokey with the opposite sex, the things you
Hokey Cokey – це танець, який був популярний десь в 60-х, і він заключався в тому, що люди, які його танцюють, вони танцюють в колі і по черзі заходять в коло і виходять з нього, заходять і виходять. Той самий танець Алекс Делардж в «Механічному апельсині» називав The Old In Out, і зрозуміло, що в обох випадках терміни використовувалися як ефемізми для сексу. А от другий референс – це
cute new places keep on popping up around Clavius. It's all
Клавіус, про який згадується у пісні, це місячна база з 2001 космічної Одіссеї Артура Кларка, яку екранізував Стенлі Кубрик. В принципі, вже можна зробити висновок, що Стенлі Кубрик сильно вплинув на Алекса Тернера. Особливо це видно по кліпах, які вони почали знімати після виходу Tranquility Base. У пісні Science Fiction я б хотів зупинитися на словах
got the world On a wire.
Тернер казав, що під час роботи над альбомом дуже надихнувся фільмом World on Wire Райнера Вернера Фасбіндера, стрічкою, яка багато в чому вплинула на появу кіберпанку і розмірковує про розвиток технологій в майбутньому. І вийшла в 1972 році, щоб всім було зрозуміло, наскільки вона випередила час, якщо що стосується кіберпанку. Не дивно, що Тернер, якщо він настільки надихався цим фільмом, буквально вставив назву в пісню з назвою Science Fiction. В передостанній пісні альбому, а саме Batphone, Алекс починає прям неймдропити фільми, які він, напевно, не встиг вставити в попередні пісні. І це дуже еклектичний список виходить. І, наприклад, серед згадок є трилогія «Помсти» Пака Чанука, про яку можна почути в наступних словах.
Vengeance Trilogy wallpaper wall.
Ви, напевно, чули про Олдбоя, який є її частиною, але там є ще два фільми, які на мене нічим не поступаються Олдбою. Це «Симпатія містеру Помсті» та «Леді Помста». Далі більше.
Killer pink flamingos, computer control.
Тут взагалі неочікувано для настрою альбому згадується культовий фільм «Рожеві фламінго» Джона Вотерза, який перш за все відомий епатажем і зовсім не тою естетикою, яка присутня в Tranquility Base. Бонусний трек Anyways, якщо ви його чули, закриває цей парад кінематографічних референсів доволі чітким меседжем.
Me and the guys, Metropolis, a
Тому що як можна не згадати Фріца Ланга, його безсмертну класику «Метрополіс» в такому кінематографічному альбому. В своєму останньому на даний момент альбомі, а саме The Car, Арктики прикрутили кількість кінореференсів, можливо, тому що Алексу набридло кіно, можливо, його забили ногами за кінореференси в попередньому альбомі, але їх стало набагато менше. Наприклад, в пісні Sculptures of Anything Goes можна почути відсилку до одного з найпопулярніших мюзиклів в історії.
and twizzling round an umbrella.
Мова про співаючих під дощем Джина Келлі, а саме одну з найбільш іконічних сцен в історії кіно, де герой Келлі співає під дощем, крутячи парасольку. Далі в альбомі є ще два натяки на Стенлі Кубрика, це не прям прямі кінореференси, але це згадки творчості режисера, десь побіжні, а десь очевидні. Наприклад, як в словах
Can you co-direct and play the twins?
фраза «Can you co-direct and play the twins» цілком може вказувати на сяйво, де були двійнята, але їх Стенлі Кубрик теж не грав. Фінальний референс, про який ми поговоримо, можна почути в пісні Hello You, і звучить він наступним чином.
Lego Napoleon movie.
Чи чули ви колись про Lego Napoleon Movie? Ні, але справа в тому, що Тернер подивився Lego Batman Movie, йому сподобалося, і він тепер вважає, що кіношники мають частіше використовувати цей формат для проєктів. Наприклад, зняти проєкт «Мрію» Стенлі Кубрика «Наполеон» за допомогою Lego. Цікаво, чи хтось пропонував цю ідею Лорду і Міллеру. На цьому все. Дякую, що дивилися, дякую нашим ЗСУ, що я досі живий і можу монтувати такі відео. Па-па.